Звичайно, незадоволення, спустошення, як і всієї команди, так і в мене особисто. Я думаю, вболівальників таке відчуття. Тому, е, на жаль, сьогодні не маємо е, перемоги. Е, можливо, знайдемо в наступних матчах в кінцівці. Ну, можливо, він десь відповідає тому, що відбувалося на полі. Можливо. Але ще раз повторюся, ми все-таки перемагали і в кінцівці втратили, тому є такий неприємний осад.
В перерві замінили Романа Гончаренка. Що з ним?
Дискомфорт в литковому м'язі. Він, в принципі, готувався до гри з больовими відчуттями. Десь ризикували, розуміли, але в перерві вирішили все-таки зробити заміну, щоб не втратити в тому числі слот, бо, поспілкувавшись з ним, зрозуміло, що, напевно, все-таки він матч не дограє до кінця.
Ну і сьогодні дебютував за Верес Ростислав Тарануха, який, який тільки на тижні приїхав до Рівного. Як оцінюєте його дебют, які враження від його гри у вас?
Ну, доволі непогано, якщо враховувати, що він всього п'ять днів провів з нами і сходу, можна сказати, зіграв в складі, тому я оцінюю його більш позитивно, звичайно, фізично витримав, що і тренування показали. Він доволі професіональний гравець, і я йому сьогодні, звичайно, по-перше, вітаю з дебютом в нашій команді, а по-друге, вдячний за сьогоднішню гру.